Я коли після британської учебки і після тої характеристики, я сам думав, що, ну, характеристику мені написали в учебці, я сразу буду помічником, як по характеристиці. Ні. У нас була командир роти, вона подивилась на мою характеристику і говорить: «О, помічник капелана», каже. «У мене святий є, монах є в підрозділі, а помічника капелана нема». Так і я пішов в 36-ту бригаду. Я поставив десантно-штурмову роту першого лінійного батальйону. На Херсонський напрямок ми штурмували Піщанку, потім виходили на Кринку, за железнодорожний мост на Олешкінські острова. Тому я говорив хлопцям: «Сідайте в мою лодку, і ви будете всі живі, а я стану капеланом». Ну, от так і було, вони всі живі верталися, а я став зараз <laughs> капеланом. Така була історія, да, коли я говорю, що держіться мене, і ви не загинете. І коли почався мінометний обстріл, вони починали повзти до мене, я кажу: «Розбігайтеся, хлопці, <laughs> тому що нас всіх накриє». Тому, ну, це така смішна історія, ну вони дійсно, хлопці вірили, що отак біля священника вони будуть в безопасності. Я скажу, що це не факт, тому що якщо не тільки біля священника, але біля того, який довіряє Богу, він буде в безопасності. І та людина буде і біля нього. Якщо він довіряє искренне Богу, не обов'язково священник. З вірою в серці ми переможемо. І з вірою в серці ми вийдемо звідти. Ми вийдемо переможцем. І ми будемо живі. З вірою в серце. Не обов'язково бути священником.